У селах на Волині продовжують вимирати свині. Які причини – досі невідомо. Так нещодавно мертву свиню знайшли просто посеред лісу в селі Буяни. Допис із цією шокуючою новиною опублікували у одній з фейсбук-спільнот.
Шановна громадо, ось таке сьогодні побачила, збираючи гриби в Буянах, в полі. Той, хто вивіз, ви при своєму глузді це робити? Хіба в нас ще мало хвороб і вірусів? Люди, одумайтесь і поїдьте, закупайте чи спаліть. Подумайте за майбутнє наших діток.
Ми ж вирішили зв'язатися із авторкою допису Василиною Фищук. Жінка розповіла телеканалу «Конкурент ТВ», що такі випадки у Торчинській громаді не поодинокі, а люди ситуацією просто обурені. Аби дізнатися, наскільки масштабною є ця проблема у громаді, ми звернулися за коментарем до очільника Торчинської громади Юрія Кревського.
Дивіться, ну як, чув, що десь є там проблеми в людей, ну але такого характеру масового я би не сказав би, що воно носить. От якби звернень до нас офіційних з цього приводу ніяких не було. Я так думаю, то такі локальні десь моменти, десь індивідуальні в людей, які трапляються, видно, випадки.
Нагадаємо, зовсім нещодавно схожий інцидент трапився у селі Перемиль Берестечківської громади. Тоді ж мертву свиню викинули просто у водойму. Люди зазначали, що випадків у громаді загибелі свиней теж чимало. Аби дізнатися, як цю проблему будуть вирішувати, ми зв'язалися з головним спеціалістом ветеринарної медицини Держпродспоживслужби в області Сергієм Войтюком. Він вкотре нас запевнив, що до установи офіційних звернень не надходило.
Ну, як люди звертаються, то ми зразу на ці випадки реагуємо. Без офіційних звернень, то що, то ж, хто їх буде шукати? Ви не будете ходити по лісах, і ми не будемо ходити по лісах шукати. Є офіційне звернення, треба, хто побачив, хто знайшов, тоді звертається. Ми туди на те місце вийдуть, спеціалісти, я говорю, і будуть відбирати матеріал. Це ж кожен день люди не будуть ходити по полях, по лісах, там шукати, хто коли що викине. Скільки випадків ми до людей звертаємося, тоді вони вже нам нікуди не хочуть показувати, ми там написали, а куди їхати, що.
А тим часом, судячи з чисельних повідомлень у мережі, проблема продовжує існувати. І свині у волинських селах гинуть. Тільки от що є цьому причиною, поки невідомо. У Держпродспоживслужбі у Волинській області наголошують, що про подібні випадки повідомляли їхню установу.